Усім привіт! Ви на каналі Селянка з України. І що нарешті настав сьогодні той день? Е, весілля. Весілля моєї племінниці Марійки. Я їздила робити зачіску, мені моя подружка зробила. Вже потім, як я вдягну плаття, все вдягнуся, тоді вам покажу, яка в мене зачіска, яке в мене все вийшло. Біжом, біжком їду додому, тому що треба вже швиденько, швидесенько.
Ми вже приїхали, і тут дівчата Танюша та Суламіта. Подивіться, які красуні, бантики, зачіски, платтячка. І тут я показую своє платтячко, мене в лавандовому кольорі. Простеньке, але дуже зручне. Можливо, на телефон не передає колір, вживу дуже гарно. І ось така зачіска. І в мене дуже такенькі коротенькі каблучки. І я побачила Марійку. Як побачила, я була в такому захваті, яка красуня, просто принцеса. Я хотіла аж плакати від того, що осознаю, що я її недавно глядила, а зараз вона йде вже заміж. Ось тут уже готове все до церемонії і заходить е, спочатку молодий наречений. Потім йде за ним, ідуть за ними друзі всі. Спереду поставили красиву таку фотозону, щоб було гарно, і таку арку. Ну, вона квадратна, але далі йдуть Мирослава та брат нареченого. Ну, вони теж друзі, вони так схотіли. І потім ще друзі, дружок та дружка, так називають у нас. Все дуже було так чутливо, так ніжно, так а, трепетно. Мені дуже сподобалось, можливо, це те, що вони мої ще рідні. І подивіться на цю красу. Самі головні, заходить Марійка з татом, тато її веде до вівтаря. Тут так заходять завжди. Марійка переживає, але щасливо я бачила її по її, така була рада, така щаслива. Подивіться на цю красу. Я не вірю, як скоро час іде. Дуже гарно, так чуттєво. Зачіска красива, ззаді гарний такий шлейф. Подивіться, яка гарна сукня. Шили її в Україні. Замовляли просто в онлайн, все примірку, все, і так ідеально гарно пошили. Дуже красиво. Вона хотіла саме таку. І ось тут дуже мені красивий момент, коли тато Буде передавати свою квітку. Ми завжди на її в дитинстві казали квітка. Вона як квіточка. Ми, скільки я її глядила, все, і зараз реально вона вже виросла. Справжня квітка, красуня. Дуже трепетний момент. Тато довіряє свою доньку, її спутнику жи- життя, якого вона вибрала. На цей момент в нас є так, якщо ви згідні двоє, то в знак згоди подайте дві праві руки і тримайте. Це такий знак того, що вони згідні. Подивіться на цих красивих, закоханих, гарних молодих людей. На цьому моменті вже всі йшли вітати молодят, чоловіка та дружину. Спочатку йдуть вітати батьки, і потім підходять всі рідні і, і близькі, ну, хто бажає, друзі, хто приїхав, всі підходять, вітають.
Що? Що ти хочеш? Що рвеш? Що рвеш?